Думки мешканців Зестафонської вісім різняться, єдинства в цьому питанні немає. Частина людей живуть в своїх помешканнях, їх може все і влаштовує. Але ті, у кого житло зруйноване, їх права зовсім не дотримуються. За висновками експертизи «Укрекспертпроект» було вказано терміно, терміновим демонтаж секції третього та четвертого під'їзду. Тобто це ось ця секція і ось ця. Він може обвалитися. Влада нічого не робить. В під'їзді постійно залазять і мародерять. У третьому під'їзді навіть ночують люди без постійного місця проживання. Це чревато смертями не тільки тих, хто мародерить, а також тих, хто проходить просто мимо. Хочу ще раз нагадати, що мешканці першого, другого, третього, четвертого під'їздів мають різні проблеми. Чому за підключення газу та світла проводять голосування тільки перший та другий під'їзд, а не весь будинок? А за відновлення несучих конструкцій, де впала ракета під третій, четвертий під'їзд, влада проводить голосування по всьому будинку. Хіба це справедливо? Чому перший та другий під'їзд вирішує долю третього, четвертого? Тим паче, що найбільше загиблих – це третій, четвертий під'їзди. Якщо брати людський фактор, на прикладі моєї сім'ї, я маю дитину з інвалідністю, яка була вдома в момент удару. Дитина не, не зайде ніколи в це житло, яким би воно не було. Ми вимушені постійно жити в орендованому житлі. Це дуже проблематично для моєї дитини. Для його спокою потрібне постійне знайоме місце проживання. Тому я хочу отримати грошову компенсацію на купівлю житла, можливо, і не в місті Запоріжжя. У інших мешканців є теж свої фактори, по яким вони не хочуть відбудови будинку. Щодо фінансового питання, якщо порахувати виплати, які нам платять за найм та В П О, то за п'ять років, беручи мою квартиру, на сьогодні це тридцять одна тисяча доларів. Відбудову будинку цього планують п'ять років. Ці гроші, за ці гроші я можу купити житло собі зараз. Тому прошу владу звернути увагу на моє звернення.